Бокс – це моя робота і моє життя. Да, я з друзями пішов на секцію і залишився там. Я займався боксом і футболом. Зайнявся боксом більше. Психологія дуже важлива у підготовці і здоров'я. Повинна бути здорова дитина. Витривалість – одна з основних складових становлення боксера. Витривалість – це складова любого будь-якого виду спорту. Бокс зараз на піку популярності в Україні, все завдяки нашим боксерам-професіоналам та олімпійцям. З дванадцятого року пішло все: Усик, Ломаченко, Берінчик. Всі хлопці показали гідні результати, показали дітям, що можна своєю, своєю працею можна досягати вершин. Досягати вершин в боксі. Ломаченко, Берінчик, Усик, всі зараз на, на вершині, були, були на вершині. На мою думку, дисципліна дуже важлива в боксі. Е, ну і за всі складові повинні бути. Це режим, який ти повинен, відвідування тренувань регулярне, е, харчування, приділяти саморозвитку увагу. Сон, все по режиму. Ну, на мою думку, для хлопчика це важливо пройти хоча б рік, два, три в підростковому, в підлітковому віці відвідувати єдиноборство. Неважливо, це бокс, боротьба чи що. Це повинно там становлення характера, як у хлопчика. А далі він може вибирати, куди йому хочеться. Но така школа повинна бути на даний момент в наших реаліях життя. шістдесят відсотків таких на даний момент приходить, які не можуть нічого зробити. Це все напрацьовується, тренування, регулярність. Всі під наглядом, в парах стоять тільки під наглядом, самостійно ніхто не одягає шоломи. Для того, щоб самостійно ніхто не стає в пари. Для того, щоб дитина стала в пару, йому потрібно пройти певні етапи, певні етапи. Це відпрацювання школи біля зеркала, коли тренера бачать або тренер бачить, що дитина готова далі, вона стає на мішочок, відпрацьовує на снаряди. А далі, тільки далі по завданню в парах стає. По завданню відпрацьовують техніку ударів і по бажанню в пару ніхто не стає, коли він не хоче, не готовий психологічно, дитина не стає. Ну, по-перше, потрібно бажання працювати, працювати, ще раз працювати. По-друге, трошки потрібно таланту, без цього нікуди. І ми даємо максимальний результат тільки тоді, коли ми отримуємо це задоволення. Займайтеся спортом, виховуйте в собі чоловіків і будьте гідними своєї країни.